Доброго дня, шановні пчеловоди. У нас пропала одна пчолосім'я, після чого я вирішив зняти цей відеоролик. В асистації буде моя е, дружина, яка буде мені допомагати. І я попробую, ну, попробую, в принципі, я вже знаю е, причину, але я хотів просто вам показати, е, по якій причині е, вимерла наша пчолосім'я. От. Е, як бачите, у нас е, зим, зимою я утепляю от, не е, пінопластом, а із е, картона зроблені такі е, ну, подушечки, такі знутрі, а зверху ми утепляємо е, просте, ну, простою фольгою. Вот. Коли я перший раз побачив, що е, вимерла ця пчолосім'я, я почав е, їх оглядати і виявив, що в принципі взагалі відсутній корм. Але, але е, в принципі, я так пам'ятав, що кор, ну, корм має вистачити на всю зиму без підкормки. Це все була сильна сім'я, вона не була слабою. І після другої, другої чи третьої, е, ну, другої чи третьої рамки, коли я подивився, зніми би добре з внутрішньої сторони, там видно, угу, там видно е, маточники. Зараз я витягну цю, цю рамку і побачу, по, по, побачите, от видно, що отут були маточники. І з цієї сторони раз, два, три. Ну, тут майже, ну я це не знаю, ну і раз, два, три, і це було відкри... Це, це, ну, тут вийшла матка, тут теж вийшла матка, ця, цю вже, ну, вона була, ну, згризла її. І з цієї сторони також були, були маточники. Тоді я, тоді я зрозумів, що е, ця бджолосім'я втратила матку, ну, по, по, по невідомим причинам втратила матку, і вся посипалася. Тобто, що це означає? Декілька років тому у мене теж була ідентична ситуація. Е, померла бджолосім'я, і е, як, то, по ідентичній причині, е, тобто без матки пчоли стають, е, скажімо так, е, неконтрольовані. Вони з'їдають е, весь кормовий запас. Як бачите, е, тут повно, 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 е, цієї, ну, повно пчоли. Зараз цей з гігієнічним дном. Зараз я почищу цей вулик. В принципі, покладу все назад вмісті разом із, із, із рамками. І І наступного ро-, ну, не наступного, на наступному сезоні з весною вже будемо класти рій. Або, або рій, або, або штучну сім'ю будемо е, створювати. О, цей вулик, як бачите, із січистим дном. Ну, в принципі, не весь січистий дно, але ще спереду видно там е, який кусок. Е, у мене таких вуликів, ну, десь десять взагалі пасіка, е, десь на шістдесят сімей. І одна сім'я у мене то, що не визимувала. В принципі, ну, по відсоткам самі порахуйте, з шістдесяти сімей, якщо одна не визимувала, це не є високою, але вони, вона є неприятною, так як е, все необхідне е, було створене для зимівлі пчіл. Зараз ми почистимо, зніму зараз гігієнічне дно. Як бачите, от стільки у нас пчіл не визимувало. Ці, цих пчіл я вже не, ви, не використовую як підмор. Просто їх викидую. Зима і, і такі тварини зроблять своє. Вони потім. Що? Така у нас от неприємна ситуація, але вирішив зняти цей ролик. Все. В принципі, за, дякую за, за просмотр. Якщо маєте якісь коментарі, пишіть, я обов'язково їх е, почитаю і дам вам, ну, відповім на ваші коментарі. Дякую. Дякую, хай щастить.